Перший об'єкт до Євро-2012 вже майже готовий. Це не стадіон і навіть не автобан. Але цей об'єкт надзвичайно важливий для майбутнього футбольного чемпіонату. Це гелікоптерний майданчик. І не де-небудь, а в Каневі, біля могили Великого Кобзаря. Однак більше, ніж місце розташування, дивує ціна цього спортивного об'єкта номер 1 – майже 100 мільйонів гривень. Це приблизно 12 мільйонів доларів. І все це лише для комфорту вболівальників-мистецтвознавців. Добродушним охоронцям журналістів веліли приймати ввічливо.
Извините, я перезвоню по поводу вас. Вы не будете против?
Охоронці після телефонної розмови погоджуються грошам провести екскурсію по новому гелікоптерному майданчику за 2 тижні до офіційного відкриття.
Термінал. Тут будуть пасажири приходять, конференц-зала є. Що ще?
Що там ще є? От який там комфорт для пасажирів?
Бар.
Особлива увага тут приділяється охороні об'єкту. Вздовж периметру на кожному стовпі відеокамера. Охоронці зізнаються, що кожна з них коштує 5 тисяч євро.
А скільки камер?
37.
37 камер з датчиками движення.
Да.
Заради чиїх гелікоптерів у ці дикі поля вгатили з бюджету 12 мільйонів доларів. Про офіційну версію, нібито туристів-вболівальників, охоронець нічого не чув.
Для яких потреб? Для чиїх потреб?
Ну, в принципі, я охороняю, а для кого вони мені не казали.
А ви догадуєтесь, хто тут буде прилітати?
Ну, наче
Цей майданчик може одночасно приймати 11 гелікоптерів. Пропускна спроможність терміналу – 50 пасажирів за годину. З телекамерою в термінал не можна, однак нам вдалося вмовити охоронців на екскурсію всередині терміналу. Ось зал очікування, комфортні шкіряні меблі, дорога італійська система кондиціювання повітря, в центрі барна стійка, конференц-зал і кімната для віпів, президентська, як її називають охоронці. Вертолітний майданчик біля могили Великого Кобзаря побудували всього лиш за 6 місяців. Вражаючі терміни, можуть, коли захочуть.
несколько деревин тут все вирівнювали, завозили пісок.
За скільки його побудували?
Ну, і з лютого місяця почали тут тільки вбирати територію.
Гелікоптерний майданчик для поціновувачів творчості Тараса Шевченка побудували під Каневом в селі Пекарі. Селяни спочатку втішились, але потім розчарувались. Обіцяли робочі місця. Однак виявилося, вимоги у євромайданчика європейські.
Жінка одна ходила, казала, що хоча б піти уборщицею, то сказали, що треба, щоб знала іноземну мову. Тому що, каже, будуть іностранці, то щоб можна було спілкуватися.
Крім робочих місць, будівельники обіцяли дорогу в селі, однак заасфальтували виключно під'їзд до майданчику.
До села ж, то ж вони туди зробили, я ж в луг, наче до цієї ж площадки. А тут, мабуть, його ніхто нам не зробить.
А для чого вони її зробили, ту вертольотну площадку?
Ну для чого? Для Януковича ж там, що нам ще якась скидка є.
Якщо на один раз, то, звісно, не нужно, естественно. А откуда ми знаємо? Може, вони будуть кожен день літати? Ми ж не знаємо.
А нащо? Що тут кожен день робить?
Ну, навірно ж, Тараса провідувати Шевченка.
Кожен день?
Ну, навірно.
Сусід гелікоптерного майданчику Микола Павлович донедавна працював реставратором на Шевченківській могилі. Дивується, 12 мільйонів доларів на майданчик знайшли, а зароблені їм на могилі Кобзаря копійки вже рік не можуть виплатити.
А багатьом людям заборгували там гроші? Тільки вам чи багатьом?
Ні, чоловік до півсотні.
А скільки вам конкретна сума, скільки вам винні?
В принципі, тисяч до 14. Я там працював електриком, електромонтером.
Микола не розуміє, навіщо витрачати такі гроші на вертодром, якщо прямісінько на Тарасовій горі вже років 10 приземляються гвинтокрили з віп-туристами.
Туди приїжджав Ющенко, Кучма, два вертольота. Сіли прямо там біля цього. Та там місце є. Ну як, ну площадка, ну що для вертольота? Там такий луг хороший, там все зроблено, вони туди сіли, піднялись і улетіли. Ну навіщо оце чудище було творити? Я, можливо, я чого-то не розумію.
У кабінетах канівських чиновників таку інвестицію в район коментувати відмовляються, бо й самі не до кінця розуміють. Кажуть, що гвинтодром для Канева як для сліпого дзеркало.
Для району це кусочок дороги, це що вони зробили, це для нас плюс. Що от майданчика до в'їзду в місто, оце кусочок.
Такий майданчик потрібен, тому що Шевченківське місце повинно стати місцем паломництва і не тільки бідних людей, а відомих людей з усього світу, президентів, прем'єрів. Це має бути щось обов'язкове у протоколі, так як в інших країнах є.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хтось згадає, чи забуде мене в снігу на чужині.
Тепер прилетіти на гвинтокрилі до Канева і покласти віночок до підніжжя Тараса Григоровича може кожен бажаючий. Щоправда, бажаючий ще має бути і заможним. Адже переліт з Києва до Канева коштуватиме вболівальникам до 2000 доларів. Залишається сподіватися, що кожен другий вболівальник, який приїде до України на Євро, палкий шанувальник творчості Тараса Шевченка. І радше пропустить фінал, але злітає на гвинтокрилі туди, де видно і де чути, як реве ревучий.
Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і в вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Міста.